З початку війни в Україні зросла кількість людей із серцево-судинними захворюваннями, зокрема, почастішали інфаркти. Лікар-кардіолог Андрій Витриховський каже, нині люди постійно перебувають у стресі, що негативно впливає на серце.
Такий хронічний стрес приводить до того, що у хворого виникають підняття тиску, гіпотонічна хвороба. Тому що стосовно тиску у нас є поняття гіпотонічна хвороба, а і називається гіпотензія. Гіпотензія – це транзиторний стан. Ну, наприклад, ви дійсно переживали там перед екзаменом, тиск піднявся у молодої людини, а потім в нього тиску нема. Але оцей хронічний стрес приводить до того, що все ж таки ці симптоматичні вторинні гіпотензії переходять вже в сталу гіпотонічну хворобу. Зрозуміло, стрес приводить до того, що на фоні високого тиску звужується судини. Ну, я завжди кажу, як студентам чи молодим лікарям по закону гідравліки, якщо менший просвіт, не поступає кисень до серця, то що виникає його недостатність, тобто виникає серцева недостатність, виникає гострий інфаркт міокарда. Тобто, якщо перераховувати всі ці стани, дійсно збільшились.
Крім того, зазначає медик, побільшало й запущених випадків захворювань серця. Надто мало людей вчасно звертаються за допомогою. Так само деякі серцево-судинні захворювання, зокрема інсульти та інфаркти, значно помолодшали.
На ті хлопці, які на війні, які вертаються. Тому що тут дуже виражена градація. Одні дійсно, скажімо так, філософськи настроєні, вони замкнуті, як я кажу, як їжачки, які дуже важко так вивести. Буває таке, що люди поступають до нас в відділення в плані лікування, і я не можу з ними з нього зібрати анамнез, тобто розказати. Він боїться, не то що боїться, він не хоче розказувати ті всі нюанси.
У зв'язку із ситуацією та ймовірним загостренням серцево-судинних захворювань, Міністерство охорони здоров'я працює над забезпеченням медичних закладів критично важливим обладнанням.
Пацієнт має потрапити в такий спеціалізований центр, мережу яких формує Міністерство охорони здоров'я. І там має бути надана вчасна медична допомога пацієнту, головне, якісна, вчасна і безоплатна.
В плані діагностики захворювання серця є такий метод, називається коронарографія. Тобто людям вводять контраст в серце, ми дивимося стан судин. Якщо донедавна це мали, скажімо так, хай буде Київ, вже потім перейшли, в нас були центри, там міська лікарня з'явилась, то зараз у нас і кардіоцентр обласний, без сумніву, є. В Коломиї відкрились, в Калуші. Тобто збільшилася кількість центрів, де ургентно, тобто хворий, в нього виникає, наприклад, якийсь біль, скарг, його доставляють на кареті швидкої допомоги в заклад, йому роблять цю процедуру, вона дійсно безкоштовна.
Відтак, у рамках відзначення Всесвітнього дня серця в Івано-Франківську відбудеться акція «День здоров'я». Захід розпочнеться 30 вересня о 10-й годині на Вічевому майдані. З метою профілактики серцево-судинних захворювань та інсульту учасники заходу матимуть змогу зробити електрокардіограму з розшифруванням та отримати кваліфіковану консультацію кардіолога. А також безкоштовно отримати чимало інших медичних послуг та консультацій. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».